І ще хочу сказати, як усе свершиться, а це свершиться, і люди одного разу, одного дня прокинуться здорові. Да, молоді і красиві, ті, хто працював довгими роками і не мали ні відпочинку, не бачили ні дня, ні ночі. Прокинуться вони молодими. 30 років їм буде. Ось. Коли це відбудеться і повернуться ті, кого немає серед нас, і матеря дочекаються своїх дітей, яких так безжально забрали, і хвороба, і ця війна. Знаєте, це Божа благодать. І ми тоді, діти Божі, будемо прославляти нашого Тата. І за штурвалом буде Ісус Христос, тому що світ належить Богові, а ми, діти Божі, повинні творити добро. Повинні творити добро. Ісус буде за штурвалом корабля, а ми будемо з ним разом. Ось. І тоді ніяке зло не підкрадеться до нас. Будемо творити добро. Це називається жити, творити, любити, нести добро з вірою в серці і в душі нашого Тата Небесного. Він любить нас. Знаєте, як він страждає? Він страждає разом з нами. З нами страждає Діва Марія. Всі сльози материнські, які пролиті зараз на землі, це сльози Марії, коли Ісуса розп'яли на хресті. Те саме зараз робиться з нашими матерями, які втрачають своїх дітей. По всьому світу. Я не говорю тільки за Україну. Це йде по всьому світу. Ці війни, ці вбивства. Та навіть ці хвороби. Люди живуть дуже мало.
А Бог хоче, щоб ми жили довге життя, яке Він нам дає. Але що ж ми маємо? Знову ця система. За все потрібно платити і великі суми. Люди віддають все до останку. Якби ж у нас була віра з самого дитинства, ми би звертались до Бога. І, звісно, всіх хвороб би не було. Повірте, тому що Божа любов творить чудеса. Вона творить чудеса. Але ми зневірились. Зневірились. Ось. Як ви думаєте, чому створили мультики? Щоб ми хоч повірили в чудо, про феї. Це ж Бог нам дає знати, що потрібно вірити. І ми повинні вірити в Тата нашого Небесного, Ісуса Христа, в історію біблійську. Це повинно жити з нами. Ми повинні надихатися цим. Да, надихатися. Тому що не кожен може віддати своє життя за людський рід. Я так це скажу. Не кожен. А Ісус доказав свою любов. Він віддав своє життя за нас, а потім воскрес. Розумієте? Чому Він це зробив? Тому що Тато наш Небесний знав, що ми будемо грішити. Він знав, що ми будемо жити в цій системі. Тому це сталося. Ми повинні прокинутися, розумієте? І боротися на духовному рівні. Ми повинні доказати Татові нашому Небесному, що ми вміємо об'єднуватися проти зла. Ось. В цьому наша сила. Наша сила в нашій вірі, розумієте? І в Божому Слові, звісно. Біблійська історія то є істина, яку ми не повинні забувати. Тому ми і носимо хрестик на шиї. Але захист нам дає наш Тато Небесний, молитві наші.
Ось. Тому віруйте, віруйте і моліться, тому що Ісус повернеться, і повернуться люди, яких немає серед нас. Повернеться людям молодість і здоров'я. І повернеться наша віра. І ми створимо новий світ, кращий світ, де буде панувати добро, любов, віра Тата нашого Небесного. А за штурвалом корабля буде Ісус, тому що світ належить Татові нашому Небесному. Люди доказали, що вони не можуть правити. Вони захопилися багатством і всім такими іншими земними благами. Вони пішли не тою дорогою, розумієте? Ну, вкрали віру. І тут не можна осуждати. Але факт в тому, що добро повернеться до нас. Віра повернеться до нас. І це завдяки Татові нашому Небесному, Ісусу Христу. Ось. Віруємо і молімося. Христос воскрес, воістину воскрес. Нехай Бог завжди буде з вами на вашому шляху. Моліться щиро, і ніяка куля вас не дістане, ніякий снаряд не пролетить над вашою, ну, не впаде на вашу хату, розумієте? Лише віра спасе нас, віра. Вона повинна бути така сильна, щоб радіти життю, радіти, звеселяється душа, хочеться танцювати, тому що ти відчуваєш свободу, свободу. Душу відпускає все погане, і оселяється добро, істинне добро, істинне кохання до Тата нашого Небесного. Амінь.